Я більше не можу це приховувати від вас. Я вирощую вдома гриби, і сьогодні я збираю врожай. А більше мого життя шукайте в інстаграмі. Тиждень тому я запустила ріст їжачка гребінчастого і трьох видів глив – звичайних, рожевих і лимонних. За цей тиждень було надзвичайно цікаво спостерігати за їх ростом. Це далеко не перший раз, коли я вирощую гриби, але захоплююсь від процесу, наче вперше. Процес вирощування зовсім не складний, але дуже цікавий. Ви замовляєте грибницю в grow-some, робите розрізи по наміченим лініям, пшикаєте по три-чотири рази на день і чекаєте врожаю. Гриби ростуть дуже швидко. На відео можете побачити, наскільки швидко це все відбувається. Я знімала зранку і ввечері кожного дня. Гливи звичайні росли швидше за всіх, рожеві на другому місці, третє займає їжачок і на останньому глива жовта. На початку росту гриби можна сплутати з пліснявою, а от буквально на наступний день з'являються маленькі шапочки з ніжками. А ще через день гриби набувають більш виразної форми. Отже, сьогодні збираю врожай глив і відправляю їх на повторний врожай. Напишіть, якщо буде цікаво побачити, що виросте, я обов'язково опублікую результат. Сьогодні я зібрала дві великих тарілки свіжих екологічних грибів і вже завтра буду готувати з них смачні страви. А їжачок лишаю ще на декілька днів, щоб став більшим. Хотіли б собі таку грибницю? Пишіть в коментарях.